Є люди, які притягують так теплотою, безпекою і спокоєм, і щирістю душі. Не відчуваєш фальші, радше наповнене все простотою. Ти розумієш, що хочеш мати такого друга у житті своїм. Є щось таке у цих людей, і не краса то, і не чарівність. Вони ніби великий теплий дім, де є любов, і дружба, і вірність, і запах випічки витає в домі тім. Ти почуваєшся з людьми тими спокійно, вони як ковдра, що зігріває в холодні вечори. Вони – це нескінченний затишок і ніжність, і острів з вічним сонцем, ніби навесні. Якщо ти маєш таку теплу людину, тобі вже дуже-дуже таланить, адже у неспокійному світі цього так бракує, коли є той, хто словом лиш лікує і може тебе захистить.